Всім привіт! І так, трохи про гранулятори. Всі знають, що в мене є гранулятори на 220 вольт і є на 380. На 220 у мене Rotex 100 і Rotex 150, а на 380 у мене ГКМ 200 <clears throat> і Grand 300. Grand 300 так ще поки що й не запустили, так руки не доходять. Та і в принципі він нам зараз дуже не пече, того що ГКМ 200 з тим справляється. Но є у мене домашні гранулятори. Перед цим двічі у мене був згорів мотор на 150-му. Перший раз я перемотав, він теж згорів, а другий раз я вирішив і не перемотувати, того що ну, поки що і коштів немає, і там флянець тріснув. І коротше, він мені там обходиться тисяч в 5,5, щоб його відрихтувати. І підкинувся мені такий самий двигун 4 кВт на 1500 оборотів, а четвертої серії у мого знайомого дяді Васі. Я зараз саме, кстати, до нього їду. Віддав він мені той двигун за 4 тисячі гривень. І то віддав як? Я йому 1000 гривень дав. Зараз везу ще 2 тисячі дам. Ну і 1000 гривень вже там залишиться, я йому думаю, через тижник теж там віддам, да і все. Він такий дядько, мужик класний. І просто як треба, він іде на зустріч раз-два і допомагає. І зараз я везу, у тестя забрав двигатель на 2,2 кВт, тільки він тисячник. Зараз повезу його до дядь Васі. Так як у цьому двигателі, виходить, йде три тільки провода, тобто він трьохфазний. А дядь Вася мені його зробить на однофазний, тобто, щоб він робив від 220 вольт. Поняли? Тобто він виведе ще три провода, зробимо трикутник чи зірка, як там правильно, по-моєму, тут трикутник у нас підключаємо ми. І через конденсатори він у мене буде лабати на 220 вольт. І таким методом, коротше, я хочу його поставити на гранулятор на Rotex сотий. Так як у мене стоїть цей там 1,5 кВт на 1500 оборотів, ну він слабенький. Я тоді ще казав, ще з самих перших випусків, що ці гранулятори вони слабенькі, так як там слабуватий двигатель. І все. Потім Техномашстрой почали ставити туди двигуни на 2,2 кВт, і вони стали бомбові. Тобто на 2,2 кВт Rotex 100, він там сандали, його хватає просто тепер з головою, немає просадки, немає цієї важкої роботи, нагрузки на сам двигун і так далі. Тобто взагалі без ніяких проблем. Ото такі є справи. Дядя Вася займається цими моторами, в нього всілякі двигателя є, все, що хочеш, редуктора, двигателя, чого знімаю відео. Хороший просто мужик. Якщо чимось поможу, можливо, хто буде дзвонити, знаєте, до нього узнавати, питати. Може, вам реально щось там треба буде по редукторах, по двигунах.
То номер телефона, зараз я закріплю його або попрошу в нього візиточку. Простий дядько, абсолютно простий обичний мужичок. Да і все. Ну, а я зараз двигун йому покажу, і він мені його забецає, зробить із нього конфетку. І я потім поставлю, покрасю його і поставлю, заміню його на Rotex сотий. А той 1,5 кіловата, хай остається, я його зніму і щось тоді теж з ним придумаю. Можливо, ми його оставимо, він нам треба буде на шнекову подачу на базу туди, на базу грануляції. Може, ми кудись туди його втулимо і щось воно буде. Я трошки хрипий, до сих пор ще хворію, так трохи й не вихворівся. Ну, в общем, чайки оті п'ю, таблетки п'ю, в носа бризкаю якусь штукень. Ну, вірус є вірус, нічого страшного, там писали: "Коля, виздоравлюй, бо тобі ніколи хворіти". Ото воно таке є, нічого. Поболіти організмові теж треба, того що це нова бацила, і організм він тоді класно йому, коли він переболіє, тоді він адаптивний до всіляких оцих штук. Так що те, що ви хворієте, це хорошо. Не завжди погано, якщо ви захворіли. Тобто це нормально, тільки просто пийте пігулки і ведіть звичайний образ життя. Не кажіть, що ой, та хворий, треба полежати з тижник два, а потім заходите в сарай, а там потім дасть вам тоді лупки отой сарай за 2 тижні, там тоді таких дірок, що капець. Так, ладно, все, пішов я до дяді Васі. <coughs> Да, гроші взяв. Во. Ну, мені хтось сказав, що ти показуєш там заробітки цей. Та я ж їх не краду. Яка різниця? Я їх учора узяв з рук гроші і в руки віддав, того що заробили на грануляції трохи і пішли віддали за оренду. Далі он заробимо на грануляції, заплатимо за світло. Отак і живемо. Все, так, ладно, хоп, прийшов вже до дяді Васі. Зараз будемо знайомитися. Так. <laughs> Є люди, які бояться камери і постійно кажуть: "Боже, не знімай нас, ти що, це там щось таке, кримінал якийсь", скажу, да ну що, ну це нормально, що ви боїтеся? Так, коротше, ось дивіться, тут уже стоїть шківок, тільки це, по-моєму, не, а може й Б, в профіль Б, по-моєму, а може й ні, не помню я, мабуть, А. Так, ну ми його знімемо, сюди підберемо другий шківочок, якщо він тисячник, ми поставимо сюди більше. Коротше, хочу я із того мотора, він реально все одно валявся, блін, а ніхрена. Батько колись хотів зробити з нього дровокол цей, через коліно і через редуктор. Ну, не виходить, там він не вистачає мощності в ньому. І він так лежить, лежить, і діла йому немає. То, коротше, я його підлампічу, флянець підберемо, і я думаю, що, можливо, ми його поставимо на цей, ну, на гранулятор, на цей же ж, на соточку. О, це у вас очередна дробілочка, да, дядь Вась?
Та роблю ж, да.
Робите, а потім обрізаєте. Все, оце сюди, ось бачите, зерно ось у нього засипається.
Там бункер є.
Бункер. У вас, а є у вас робоча показати вже, як воно виглядить?
Ух, тут цього.
Та хоч приблизно.
Щас, оце дядя Вася сам тут варе. Яка ціна оце цих дробілок у вас, дядь Вась?
Однофазна, трьохфазна, не знаю.
Ну, однофазна, скільки?
Около 6. Смотря ж який мотор, чи 1,5 кВт, чи 2,2, чи 3.
Я поняв. То есть, це, ну, якщо що, по телефонові, да.
Ну, тут раз. Ну, о, я не знаю, що тобі тут.
О, а, ну ось, оце у вас, це на 3 кіловата.
Бач, оце на 3, це на 4 кВт, це трьохфазна.
А, це на 4? На 4 кіловата трьохфазний, да? І скільки оце, скільки ця дробілка?
Ось, оця десь 6,5.
Десь 6,5 тисяч. Це нормально, тому що сам двигатель зараз стоїть тисяч 4,5-5.
Так. Он дивись, скільки всього.
О, це редуктора, двигателя, отаке от, то есть, дивіться, куча всього.
Та коротше тут всього, бля.
Це куча всього.
І це ще не все.
І це ще, да, не все. І оце в дядь Васі мені як щось надо, якесь приїду, дядь Вась, надо отаке, отаке і отаке. Понімаєте, на пальцях йому отак покажу. І він ото як картежник чик-чик-чик каже, оце ось отаке, ось воно в мене є і надо. Дуже багато двигателей 3 кіловатних, да?
Та всякі.
Дуже багато 3 кіловатних, ну а так є всякі. Якщо що, оце по номеру телефончика, я вам закріплю в коменті, тоді ви подивитеся. Статори є, якщо що, якоря, то есть комплектуючі, всілякі кришки, флянці. Якщо щось треба, то ну це ж двигателя совєтські, ще іменно ті, що по солдепі йдуть.
Я помелку одразу. Тільки от пошити, що та цього хоч не фотографій, то собаці, блядь.
Да, ну, ага, та я щас не це, отак, оп, да. Хоп, і, а, оце бурякомелків тут у вас ще теж отаке, да?
Ну, всяке таке, блядь.
Да. Ну, в общем, усе можна, якщо що, уточнити, узнать.
Я тут.
Набрали до дядь Васі все, що інтересує. Єдине, що, дядь Вася, ви оце Viber, Instagram, там, якщо що, от простий кнопочний телефон, понімаєте, що він не зможе вам фотки скинути.
Ну, і мене простий. Кнопочний. Ну, внук викине, якщо треба, ну.
Оце. Да, внук є, якщо що, внук поможе.
Ну, воно є.
Отут теж, це в дядь Васі ось
Так, все, давай на рекламу.
процес запчастей. Та що ж не рекламіруй, це ж круто, коли. Ви знаєте, немає, воно для когось металолом, я ж казав, а для когось це багатство, велика сила.
Давай. Я металолом не здав ніколи в житті.
Отож, воно що таке, як щось десь треба, кусочок якийсь чогось, от ніхто не знайде, а воно у вас є, понімаєте?
А в магазинах нема.
І хтось набрав, от, а ну я, оп, дивіться, всілякі шківочки, от я там приїхав, мені треба було шківок, дядь Васі клаца таке щось, ну, то есть воно є, і вроді, я ж кажу, вроді і металолома, а кинься, найди от його, хрен його зна, де ти його знайдеш, а воно бабах і є.
А в магазинах ну, я ну, ну, он вже дивиться погано.
І то есть, да, якщо що, можете уточнити, он теж, ж бачите, двигателя, то що у вас разні чи високооборотки там?
Ну там разні.
Разні теж, да, і на 1500 є, і на 3000, і на 1000, то есть, якщо що, отут він. Все.
І здорові. Коротше, хватить.
Так, дядь Вась, по моєму, що ми по моєму робимо?
Ну що я, давай я щось провірю.
Давайте, да, це ви.
Тобі ж не сьогодні, Ігор.
<clears throat> Ні, це отак на цей, ви своїм займайтеся.
Мені оце треба робити. Я його провірю.
Мені абсолютно не пече, тільки оце ж мені треба його зробити, щоб тут 6 проводів було.
Та я ж понімаю, що я знаю.
Да. І оце ж сюди флянець, ну я не знаю, звісно, що ви з флянцем, чи у вас знайдеться він.
Буду шукати, ну це нового образця Блядь, воно.
Подивитеся, хорошо, може щось. Та це ж старого чи це нового?
Це нового.
Е, Аїровський.
Це Аїре.
Я поняв.
Два чи три лежить там. Мотор, я маю в виду.
Угу.
Я подивлюсь, але я не хочу обіцяти.
Я поняв. Хорошо.
Мені будемо десь. Може,
Так, ну зараз провіри. Так, підключайте, тоді я зараз паузу поставлю. Вже, да, зараз підключимо, подивимося, да?
Щас, що він.
Так, зараз дядь Вася включить його. Подивимося.
Ну, робочий не треба на.
А що по амперажу?
Там ампераж, він же бере на звізду багато.
А, це ж багато він зараз дав, він сандалитиме зараз до цього. Ну да, це він зараз.
Багато.
Це він зараз на звізді і виходить. А ми ж потім підключимо його на трикутник, правильно?
Да, розберу, три виводи зроблю.
О, все. Да. І, о, бачите, якщо що, то є, дядя Вася може зробити вам на конденсатори, вивести, посчитати, якщо в нього є, наприклад, двигатель на ваш гранулятор, який ви хочете.
І блок конденсаторів ось.
О, він робить блоки конденсаторів. Тобто все, що треба, воно так, знаєте, в домашньому підсобному, воно завжди прикольно, тому що ця людина цим займається. Я в цьому не шарю. Я до нього набрав, кажу: "Дядь Вась, є отакий з трьома проводками, а мені треба із шістьма". Він каже: "Вези, зробимо". Все, я не знаю, а він розбере його там по цей, подшипники, якщо що, поміняє, що там треба, зробить і все. Поїду підкупимо, і буде діло. Так, ну що, все, дядь Вась, я тоді вам його що, оставляю. О, хтось до мене дзвонить здалеку. Не пойму, чийсь код, таке як Польща. Так, все.
Все.
Да, отакий от, в общем, невеличкий репортаж. Якщо щось треба буде, я ж кажу, що мені класно, що під рукою такий дядько. Не дай Бог, звісно, щось случається, що мені треба. Я приїхав і він зробив. Все. Он, мабуть, навіть і флянець вже знайшли, да? Возможно, а може і ні.
Ну, треба приїхати.
Щось таке. Ну, воно як розбереться, і тоді вже по це.
Да.
Чули, дядь Вась, а що мені треба сйомником, мабуть, зняти?
Я подивлюся.
Чи вас ви, якщо що, його знімете, да?
Чи зніму сам.
І що це за профіль? Це А?
Оце А.
А, все, а мені треба Б, поняли?
Б он там на 20, на 28.
Ну мені тепер треба розчитати, дядь Вась, тому що в мене там стоїть на 1500, 1,5 кіловатний новий двигатель. А я туди хочу поставити на 2,2 тисячник, він трохи сильніший буде, але методом шківів мені треба зіграти, щоб мені на ньому зробити 1500, поняли? Ну, именно на валу, щоб було.
Смотря який там.
Ну, ми подивимося. От там, отож, я, да, ми посчитаємо приблизно цю, прикинемо, якщо що, я думаю, що вас тоді шківок підберемо.
Ну, так,
А, і да, кстати, там, по-моєму, одноручейний шків. Так що я думаю, що підібрати можна буде, да?
Ну, подивимось. Я не проти.
Все. Хорошо. Ну, я, в общем, тоді оставляю, буду їхати працювати далі, а ви там уже на досугі, коли буде час, розберетеся.
Пару
Все, пішов дядя Вася працювати, цю дробілку робити. Місцеві люди тут у нас купляють. Я не знаю, яка там производительність. Ну, саморобне, домашнє. Там, понімаєте, просто двигатель продати дуже покупця зараз не знайдеш. А продати цей двигатель із якоюсь там штукою, що дробить зерно, оце людям інтересно. І все. І він ото такі дробілочки простенькі робить. Звісно, не без того. Якщо щось не нравиться вам, то можна щось доробити, доклепати. Це, звісно, не фірма якась там, да, то есть, щоб на фірмі з шильдиками і так далі. Це такий собі гаражний изобретатель. Ну, воно працює, людина до цього ставиться з відповідальністю, все провіряє, все чисте. Я, от, бачите, привіз там двигатель, він його включив зразу, щоб тоді не було претензій. Провірив його, крутнув. Ну, зробить, ось виведе провода, тоді він підключить його через трикутник. І потім, виходить, він набере мені і скаже, що Коль, мотор підпалений, ампераж бере, нічого йому не зроблю. Ну, а возможно, він мені набере і скаже: Коль, все готово, флянець підібрав, від тебе треба поїхати ось у піраміду, ось сюди в магазин, в оцей ось. І купити у цьому, кстати, в піраміду, твою дивізію, треба мені замок дітям купити на двері. Оце вам і побалакали. І цей. І купити там конденсатори. Все, поїхав, купив конденсатори, він мені зробить блок конденсаторів. Я його запустю і поставлю, зробимо сильніший гранулятор. Щось мені кажеться, що я думаю, що буде набагато краще. І чим класні тисячники, що цим тисячником можна зіграти на шківах, вони витриваліші, вони не бояться нагрузки. Тобто, якщо узяти чим вище оборотніший двигун, тим більше він боїться нагрузки. І виходить, ну, йому тільки нагрузку дай, він горить. А от отут, то есть тисячник можна палити там, я не знаю, до убоя, хрен ти його задавиш, тому що він на те розчитаний. Там бачили двигатель якийсь здоровенний, і за счет того, що він тисячник, він не боїться нагрузки, там обмотка сильніша і так далі. Так, ладики. Все, пішов я куплю замок і поїду вже додому. Все, всім пока. Хай вас Бог береже, всім миру, здоров'я, бережіть себе і все буде добре. Ну і дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.